А кого ще немає?
Ще одного немає члена комісії.
Дзвоним, дзвоним, воно не хоче встати. На чотири вроде став.
Давайте, поки підійде член лічильної комісії, я хотів би, що ми зробили зараз?
Підготувала проект рішення про внесення змін до програми.
Валентина Володимирівна не буде надивитися за горло, що гроші проплатять всі за ці сітки чи ні?
Третя черга.
А що третя?
Бо третя. Бо 590.
А та черга, що ви казали, що ще не пропустили? А що ми це робили?
Проплатиться. Проплатиться, але коли? Проплатиться.
Що? Ну нема члена комісії, що ми зараз читати голоса? Хто третій? Ну позвоніть до на третій.
Ні, таке. Щось таке, ну,
Може, якщо то нема нужди, ми Возвишаєва.
Це срочно.
Заміну можна? Ну давайте когось посадимо, поки немає. А, він їде?
Він вже проголосував.
Ні, три чоловіка.
Ну то ще ж не
Не порушується регламент. Може на заміну? Ну, давай зробимо заміну. Ну то буде, хіба це таке.
Якщо проголосуєте.
Та вже ж, ну, вже ж ну, тут так.
Тому що починається.
Дивіться, нема третього члена лічильної комісії. Зараз на саме що 600 і опять вийде, що в нас порушений регламент. Я пропоную третю людину посадити зараз мероприємство.
Зараз я наберу, скільки він.
О, все. Тому що машина
Так, шановні депутати, шановні присутні, шановні працівники міської ради, ми продовжуємо, ну я знаю, я ж не це, ну що ви мені. Ми продовжуємо роботу нашої сесії. Порядок денний та проект рішень для ознайомлення були розміщені на сайті міської ради, тому пропонується прийняти порядок. Читайте уважно тепер. Максим, читайте, зараз читати треба.
Да,
Тому були розміщені на сайті міської ради, тому пропоную проголосувати за основу шляхом підняття рук. Ну, прийнято. Нема чого читати, прийнято одноголосно. Тепер у нас виникла необхідність додати два питання в порядок денний.
З правової допомоги нам передала.
Порядок денний.
Це де ми були з правової допомоги.
Порядок денний.
Валя тільки почалась.
Перше питання. Так. Про визнання таким, що втратило чинність рішення Чигиринської міської ради від 15.02.24 року номер 1805/47 про розроблення детального плану території земельної ділянки площею 6,4 гектара, що розташована в адміністративних межах Чигиринської міської ради Черкаського району Черкаської області.
Можна доповнити?
І друге питання про внесення змін до рішення Чигиринської міської ради від 24.12.2020 року номер 111/5 про затвердження програми організації та фінансування громадських робіт для населення Чигиринської міської територіальної громади у 2021-2025 роках.
Можна додати?
Ні, голосування.
Там просто
Добавляйте.
За зміни.
Ні, ми зараз за зміни ми голосуємо, так?
Та й це ж я ж говорю за зміни. То, що юридично грамотно, там треба не про це, а скасувати. Розумієте рішення?
Юридично грамотно міська рада не може скасовувати свої рішення. Може тільки вважати таким, що
Ні, ну
Скасовувати рішення ради може тільки суд юридично, правильно так.
втратило чинність. Тільки суд. Того так і написали.
Через що ми те, що можемо, ми написали визнати таким, що втратило
Немає процедури взагалі. Ми не можемо відмінити своє рішення.
Так,
чинність.
Все, тоді все як є.
визнати таким, що
Все.
Ще в кого запитання? Немає?
голосування за зміни.
Голосуємо тепер за зміни.
Шляхом підняття.
Шляхом підняття рук. Одноголосно.
Тепер голосуємо за порядок денний змінами поіменно. Хто за те? Давайте.
Алексеєв Олександр Леонідович.
За.
Буханець.
За.
Венгеренко.
За.
Вовкогон. Возвишаєв.
За.
Гончаров. А, мінус, за. Кононенко.
За.
Малий Іван. Мірошниченко.
За.
Москаленко.
За.
Налбандян.
За.
Невгоденко. Овчаров.
За.
Онуфрієвич. Осадчий.
За.
Поліщук.
За.
Прудкий.
За.
Ременюк. Немає. Немає. Січовий.
За.
Совгира.
За.
Швиденко. За. Шпичак.
За.
Шпичак Віталій.
За.
А, Харченко.
За. Тепер пропонується оці питання, що ми довключили, розглянути їх першими.
Підписуємо.
Правильно сказав? Давайте шляхом підняття рук. Так, зрозуміло.
Ні, ну так можна просто
Виносимо перше питання.
Да.
Про визнання таким чином, що втратило чинність рішення Чигиринської міської ради від 15.02.24 року номер 1805/47 про розроблення детального плану території земельної ділянки площею 6,4 гектара, що розташована в адміністративних межах Чигиринської міської ради Черкаського району Черкаської області. За основу по цьому питанню доповідає Сергій Григорович Петренко.
До розгляду пропонується проект рішення про скасування рішення про надання дозволу на розробку детального плану території, за яке надавалося товариству з обмеженою відповідальністю «Фіднова Центр» для будівництва заводу м'ясопереробки.
Які запитання є?
Прошу підтримати та проголосувати.
Нема запитань? Голосуємо поіменно.
Так. Алексєєв.
За.
Буханець.
За.
Венеренко.
За.
Вовкогон.
За.
Возвишаєв.
За.
Кононенко. Малий.
За.
Мірошниченко.
За.
Москаленко.
За.
Налбандян.
За.
Невгоденко.
За.
Овчаров.
За.
Онуфрієвич.
За.
Осадчий.
За.
Поліщук.
За.
Прудкий.
За.
Ременюк. Є, нема? Сабада. А, немає. Січовий.
За.
Совгира.
За.
Тимошенко. А, немає теж. Швиденко. За. Шпичак.
За.
Шпичак Віталій. Харченко.
За.
Друге питання доключене. Про внесення змін до рішення Чигиринської міської ради від 24.12.2020 року номер 111/5 про затвердження програми організації та фінансування громадських робіт для населення Чигиринської міської територіальної громади 2021-2025 років. За основу по цьому питанню.
Внести зміни до заходів програми такого пункту: закупівля матеріалів для виготовлення маскувальних сіток і відповідальність за виконання виконавчий комітет міської ради.
Нема запитань? Голосуємо поіменно.
Алексєєв.
За.
Буханець. Бондаренко. Вовкогон. Возвишаєв. Кононенко. Малий.
За.
Мірошниченко.
За.
Москаленко.
За.
Налбандян. Невгоденко. Овчаров.
За.
Онуфрієвич. Осадчий. Поліщук.
За.
Прудкий. Ременюк. Нема. Січовий.
За.
Совгиря.
За.
Швиденко за. Шпичак.
За.
Шпичак Віталій. Харченко.
За. Слідуюче питання про... Не буду вже з нас збой пішов. Так, питання про внесення змін до рішення міської ради від 19.12.2023 року номер 1822/46 про бюджет Чигиринської міської територіальної громади на 2024 рік. За основу по цьому питанню голосуємо.
В проєкті рішення, який був розвішений на сайті, за результатами засідання комісії було розглянуто перевиконання дохідної частини загального фонду на 4 мільйони 334 тисячі гривень і спеціального на 380 тисяч гривень. Загальний ресурс для розподілу був 4 мільйони 714 тисяч. Кошти передбачалися на закупівлю шкільного автобуса, співфінансування 1 850 000, співфінансування придбання кабінету захисту країни 200 тисяч, виплата дітям-сиротам 58, медогляд вчителів планувався 181 тисяча, але вже змінами за мінусом 42 тисяч, зарплата тренера 36 600, пільгові перевезення автобусами 165 на один місяць тисяч гривень, поховання, в тому числі оплата за меморіальні дошки 40 тисяч гривень, збільшення потужності оплата РЕМу за 45 тисяч гривень, матеріальні допомоги пам'ятники 235 тисяч 400 гривень, субвенція нашому підрозділу ДСНС 50 тисяч гривень, закупівля обладнання для військових 200 тисяч гривень, оплата послуг землеустрою 28, придбання засобів реабілітації первинною ланкою медицини 100 тисяч гривень, зарплата вторинки 345 тисяч гривень, Субвенція КПГУ на 30 тисяч на заробітну плату і 100 тисяч на придбання запчастин. Субвенція КП «Чигирин» на оплату штрафу 100 тисяч, КП ЄРЦ 850 тисяч на заробітну плату і придбання запчастин, і громадські роботи 100 тисяч. Це був такий проект. Сьогодні зранку надійшла довідка обласної адміністрації про те, що надійшли кошти на співфінансування автомобілів. Це вже зміни. 1 мільйон 670 тисяч 980 гривень. Це субвенція нам на співфінансування автобуса. І 50 тисяч виплата на поховання через фонд сім'ям загиблих через соцзахист. І за результатами сьогоднішнього засідання бюджетної комісії зменшення на медогляд і збільшення на придбання матеріалів для виготовлення сіток 40.
Кого є запитання?
І загальний новий проект рішення.
Задавайте.
У мене скоріше не запитання, а пропозиція по внесенню змін до бюджету. Я вкотре виступаю з цієї трибуни вже впродовж півроку за припинення того, щоб за питання зміни до бюджету голосувати пакетом. Так, дві сесії назад ми виділили одній із військових частин 100 тисяч, як насправді вона просила мільйон, і тією сесією виділили 300 тисяч на футбол. Ми зараз живемо в період війни, а не під час підготовки до Олімпійських ігор. Я до чого веду? Я згідний голосувати за виділення тих коштів, які насправді потрібні зараз для держави, для нашої громади. І я проти розбазарювання, проти безгосподарного використання ресурсів, найважливішого ресурсу. На сьогодні в мене, наприклад, питання по пільгових перевезеннях. Ми виділяємо 165 тисяч.
165 тисяч.
Квиток коштує 10 гривень.
10 гривень.
Скільки за місяць
Тиждень їздив.
має людей проїхати за ці кошти за місяць, наприклад?
Так, я даю відповідь, Валентина Володимирівна, було.
Це було риторичне питання.
А, зрозуміло.
Я не згідний, наприклад, з виділенням на пільгове перевезення такої суми, це невиправдана сума. І по інших пунктах, які озвучені Аллою Михайлівною, теж. За одні питання я згідний, за інші ні. Але мене ставлять в таке становище, що якщо я проголосую проти розбазарювання, то я автоматично проголосую проти виділення на армію 100 тисяч. Якщо я проголосую за 100 тисяч на армію, то я підтримаю той дерибан, який нам пропонують. Моя вимога, вкотре, давайте бюджетні питання розбивати по пунктах. Ми не можемо їх так приймати. Якщо зараз з технічних міркувань, причин не може забезпечити апарат міської ради Розмежування цих питань по пунктах, потрібно оголошувати перерву, потрібно пройти, наприклад, всі питання, які в нас є, а бюджетне перенести на сам кінець і зустрітися в інший день, коли не тільки окремі члени бюджетної комісії будуть обізнані у тому, як розподіляється бюджет громади, а всі депутати будуть мати своє конституційне право проголосувати за справедливий розподіл коштів. Дякую за увагу.
Відповідь надайте.
Позиція.
Для того, щоб зробити цей розподіл, було засідання бюджетної комісії, на якій було це вирішено.
Про яке майже ніхто не знав. Оголошення ніде не було.
Ну, це питання до
До кого?
Голова бюджетної комісії,
секретаря міської ради.
До кого це питання?
було оголошення бюджетної?
До того, хто організовував.
Де? Я депутат не знав цього.
Ну, у нас.
А звідки людям знати про те, де була бюджетна комісія?
Дивіться, я даю відповідь.
Чому не ведеться відеозапис, звукозапис бюджетної комісії?
Дивіться, дивіться. Юрій Адамович, давайте я вам
Де воно в вільному доступі?
Відеозапис ведеться.
я вам лаконічнішу відповідь дам.
Ведеться?
Біля мене сидить секретар Чигиринської міської ради, якому я перед засіданням бюджетної комісії на день раніше повідомив, що у нас буде завтра, от сьогодні у нас я повідомив, а завтра у нас бюджетна комісія. І просив його особисто прийняти рішення на бюджетній комісії. І попросив його особисто, щоб були депутати, було таке, Віталій, хоча б чесно, було. То чому депутати не могли знати? От мене цікавить, як, ну, далі що робити?
Я прокоментую це зараз.
Давайте.
Далі робити все рівно треба по пунктах голосувати, а не шукати зараз виходу.
Дивіться, я сказав те, що було. Я сказав те, що було. Я нічого нікого не скривав.
Пропозиція була в іншому від мене. Питання бюджету виставляти на голосування по пунктах. Не допускати голосування пакетом, що дає можливість уникати прозорості розподілу бюджетних коштів.
Це одне рішення. Дивіться.
Дякую. Це можливо, і це так робилося завжди в районній раді. Хто був депутатом районної ради, мій підтвердить. Якщо я помиляюся, підправте
Бюджет завжди
Юрій
мене.
приймався одним рішенням.
Олександрович говорить про відповідальність, про відповідальний підхід до вирішення таких питань.
Коли? Коли?
Це дуже.
Коли депутати?
Знаєте, Віктор Іванович, ви порушите регламент, давайте, ну, не будемо.
Коли депутати?
Ми ж давали вам слово.
Значить, я прокоментую те, що відбувається. Зараз я не розумію, що відбувається в даній міській раді, але у нас немає чіткої відповідальної особи, яка збирає всі комісії і веде всі протоколи комісій. У нас голова окремої комісії збирає окремо, голова іншої комісії збирає окремо, створюються додаткові групи у телефон Viber і тому подобне. Тому я не можу всіх повідомити і не знаю навіть коли. Те, що мені сказали в усному порядку, я це пам'ятаю. А те, що у нас повинна чітко бути відповідальна особа і вести ці групи, і повідомляти всі проекти рішень у телеграм-каналі, як зараз це зручно, у мене підпорядкованої особи на сьогоднішній день немає.
Добре, питань нема, знімаємо. Олександр сказав все правильно, так було. Було, було.
Далі ми. У нас є члени бюджетної комісії. Я хотів би, щоб вони підняли руку. Хто не знав, що була бюджетна комісія? Хто не знав, що була бюджетна комісія? Не було, я знаю на той час одного Олександра Леонідовича, який тоді відпросився і казав, я просто не можу, бо він їздив на лікування. Всі члени бюджетної комісії були. І давайте візьмемо так, серце на руку покладемо, давайте так, по-чесному, без ніяких оцих всіх. І коли ці комісії засідали, на ці комісії довіряли бюджетні, гуманітарні, земельні, раніше так було. Зараз що то в нас якась пішла недовіра. Я ще раз повторюю, я роблю все для того, щоб цієї недовіри не було. Ще раз Володимир Михайлович. Я ставлю на голосування поіменно по цьому питанню.
Зі змінами.
І змінами.
У нас пропозиція.
Яка пропозиція?
Про внесення змін до порядку денного, про перенесення цього питання на інший день в зв'язку з потребою підготовки до доповіді по кожному пункту і
Порядок денний вже прийнятий.
Ставлю цю поправку на голосування про перенесення на інший день це питання.
голосування по
Це руками ми?
Ну да.
Шляхом підняття рук. Читайте, що за
Тримайте руки, будь ласка, депутати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Насчитали 11.
А Віталій Олександрович? А Віталій Олександрович?
12.
Рішення не прийнято. Значить, голосуємо в цілому за внесення змін до рішення міської ради від 19.12.2023. Підождіть, стоп, в цілому.
Зі змінами.
І змінами, які ми не проголосували. Ми за автобус.
Да, зміни це дві субвенції. Оце що
Дві субвенції автобус. Голосуємо за зміни, за ті, що нам дали субвенцію на автобус, і те, що ми вилучили кошти на сітку.
Це за автобус, за що?
Це зміни,
За прийняття коштів з обласного бюджету.
Читайте, так. Субвенції. Читайте.
Ще сказати, та всі.
Угу.
Так, є що одноголосно. А тепер голосуємо про бюджет Чигиринської міської територіальної громади в цілому поіменно.
Алексєєв.
Зі змінами.
Зі змінами.
Алексєєв. Алексєєв. Буханець.
За.
Бондаренко.
Утримався.
Вовкогон.
За.
Возвишаєв.
Утримався.
Кононенко.
За.
Малий.
Утримався.
Мірошниченко.
Утримався.
Москаленко.
За.
Налбандян.
Проти.
Невгодин.
За.
Овчаров.
За.
Онуфрієвич. Осадчий.
Утримався.
Поліщук.
Проти.
Прудкий. Ременюк. А немає. Так, Січовий.
За.
Совгиря.
Утримала.
Швиденко. Утримався. Шпичак.
Утримався.
Шпичак Віталій.
Утримався. Харченко.
Харченко.
За.
Вибачаюсь.
9 за.
Скільки?
9 за.
9 за. Значить, рішення не прийнято. Тому в нас зараз є унікальна можливість, оголошую перерву в роботі сесії і пішли ділити всі депутати бюджет, щоб всі зараз, ми всі все знають. Пішли
Скільки ми можемо це точно всі? Вже 2 часа дня.
Дивіться, було, дивіться,
Уваження й до нас треба. Ми сидите на зарплаті, а мені треба їх заробляти.
дивіться, поступила пропозиція, що всі депутати хочуть, я оголошую перерву в роботі сесії і йдемо ділити бюджет.
Давайте переносимо на 23.
Всіх запрошую в зал.
Якої ми їх там. А що 2 часа, 2 часа дня, ребята, ви що?
Ну, цей зал.
То хоч обід закажіть у цьому, да, халтуру у рандеву та сюди принесіть. Та тут пообідаємо. Ну, а що робити?
Так. Все, уходимо.